У Здолбунові сьогодні відкрили Рівненський районний центр психосоціальної підтримки населення, яке постраждало від війни. Центр повноцінно працює з 24 липня. За цей час проконсультували понад сотню людей, каже керівниця центру Ольга Кухарчук.
Ми не чарівники, ми вчимося і намагаємося максимально надати допомогу і підтримку і родинам загиблих, і родинам зниклих безвісти, і тим нашим воїнам, які повертаються і які хочуть краще соціалізуватися.
Наразі у центрі допомагають 40 сім'ям. Тут працює 3 психологи і психіатр.
Це і консультування психологічне, це психологічна підтримка, це психологічна діагностика однозначно, це послуги психіатра, тобто і лікувальна робота проводиться.
Досвідом роботи з військовими ділилися спеціалісти обласного госпіталю ветеранів війни, розповідає начальник госпіталю Андрій Бурачик.
Спеціалісти, психологи госпіталю ветеранів війни проводили навчання працівників центрів, це психологів, з видачею сертифікатів міжнародного зразка, зразка НАТО.
Центр обслуговує 26 громад Рівненського району. Тут можна скористатися послугами швачки й перукаря та отримати гуманітарну допомогу.
Ми ще організували для 64 представників з громад навчання соціальних працівників, щоб вони могли розуміти, як сканувати, умовно кажучи, людину, яка до тебе прийшла, там, де можна підказати, підказати, а там, де потрібна інша допомога, направити саме до таких центрів.
Фахівці надають послуги й мобільно, мають для цього авто. Цей та ще 3 такі центри у Сарнах, Дубні й Володимирці відкрили в рамках проєкту «Психосоціальна підтримка в Україні» про Mental Health, що реалізує Фонд міжнародної солідарності в Україні.
Ми вважаємо, що це потреба завтрашнього дня, що це підготовка до того, що наші воїни будуть повертатися з фронту, члени їх сімей, і громади зіткнуться із проблемою ментального здоров'я. Тому це поки що якби підготовка, але насправді потреба на сьогодні дуже велика.
Керівник експертної групи проєкту Микола Орлов зазначає, що оскільки проєкт пілотний, то підтримувати роботу центрів коштом донорів планували до кінця 2023 року. Радниця міністра соцполітики Олена Кульчицька каже, що бюджетний запит на наступний рік для центрів уже сформований.
Тому ми сподіваємося, що в рамках реалізації цього проекту ми зможемо підтримати громади після того, коли донорська підтримка завершиться.
Голова облради Андрій Карауш анонсував відкриття подібних центрів у Гощі Рівному, але в межах іншого проєкту. Анастасія Грунтківська, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.